Леска випросимо до програми у Фокусі. Я Тіфані Майер. Рівень безробіття серед молодів Китаї досяг у липні 11-місячного максимуму. Україні не працевлаштована майже кожна п'ята молода людина. Експерти попереджають, що реальна кількість може бути ще більша. США посилюють обмеження на імпорт товарів, вироблених з допомогою рабської праці, зокрема на сталь мідь та інші товари. Головний акцент роблять на товари з Китаю. Міжнародний рух виходу з компартії Китаю відзначає чергове досягнення з КПК та її дочірних організацій. Вийшло 450 мільйонів осіб. економіка Китаю зазнає труднощі в усіх напрямках, але найбільше дістається молоді цього року. ринок праці в Китаї виявився найпроблемнішим. У вівторок Національне статистичне управління КНР повідомило, що рівень безробіття серед молоді в липні зріс майже до 18%. Це найвищі показники серпня минулого року. Сьогодні в Китаї майже кожна п'ята молода людина не працевлаштована. Утім, американський професор бізнесу сумнівається в точності офіційних цифр. передусім ніколи не можна довіряти цифрам китайської влади. Вона відома тим, що систематично фальсифікує статистику. Дані з безробіття охоплюють молодь віком від 16 до 24 років цього літа. На перевантажений ринок праці Китаю вийшло понад 12 мільйонів випускників вишів. Реальна ситуація може бути гіршою. Є один відомий науковець з Пекінського університету. Здається, торік вона провела власні розрахунки, за якими рівень безробіття серед молоді становить 47%. Думаю, це набагато ближче до реальності, а 17% – це дуже далеко від реальності. Критики та китайські економісти стверджують, що метод розрахунку рівня безробіття в Китаї навряд чи відображає повну картину, оскільки не враховує значної частини населення, наприклад, мешканців сіл. Дані щодо безробіття серед молоді охоплюють лише міські райони. Водночас у 2023 році влада призупинила публікацію даних з липня по листопад. Є ще один фактор, який ускладнює пошук роботи в КНР, оскільки Китай зосереджений на перегонах Шаїзі зі США, багато компаній почали використовувати штучний інтелект для заміщення людей у таких галузях як переклади, банківська справа та продажі. Гадаю, влада підтримує розвиток технологій штучного інтелекту насамперед для військових цілей. Таким чином вона зможе, наприклад, наздогнати США у галузі військових технологій, з іншого боку, ширше застосування шаї китайськими компаніями. безумовно, ще більше вдарить по ринку праці, що певною мірою ускладнить ситуацію. Цього року майже 4 мільйони людей у Китаї зареєструвалися на вступні іспити до магістратури, сподіваючись отримати роботу з вищою оплатою та соціальним пакетом. Однак поки що не зрозуміло, чи виправдає реальність їхні очікування. США посилюють контроль над імпортом товарів, вироблених за допомогою арабської праці. Тепер до чорного списку внесли сталь, мідь та інші товари, зокрема з Китаю. Міністр внутрішньої безпеки Крісті Нуем та міністерство юстиції США оприлюднили оновлену інформацію у Вашингтоні. Подробиці у Джейсона Блера. сталь літій, мідь, каустична сода та червоні фініки, що надходять до США з Китаю. Тепер вважаються пріоритетними для перевіряння митно-прикордонною службою. Це Трок відповідає закону про захист уйгурів від примусової праці. Міністр внутрішньої безпеки Крісті Ноем заявила, використання рабської праці огидне, і ми притягнемо китайські компанії до відповідальності за зловживання і усунемо загрозу, яку їхня практика примусової праці становить для нашого процвітання. Міністр праці США Лорі Чавес Деремер заявила: принцип Америка насамперед означає заборону на постачання до США іноземних товарів, вироблених за допомогою примусової праці. Ми повинні досягти того, щоб американський бізнес не опинився в. В невигідному становищі. цільова група, до якої входять Міністерство внутрішньої безпеки та міністерство праці, опублікувала оновлення до стратегії закону про захист уйгурів від примусової праці. Вони спрямовані на запобігання імпорту з Китаю заборонених товарів падіння комуністичних і тоталітарних режимів ставалося неодноразово. Згадаємо колишній радянський союз, Кубу та Венесуелу. Сьогодні Китай єдиний комуністичний режим, що вижив і здатний кинути виклик вільному світу. Він становить серйозну загрозу своєму народу іншим країнам та міжнародному порядку. Однак один мирний рух зміг досягти історичного рекорду. Сьогодні понад 450 мільйонів осіб офіційно відмовилися від зв'язків з компартією Китаю. Та її організаціями члени цього руху збирають заяви від людей вже понад 20 років. КПК – це не Китай. Переможіть демона КПК недавно глобальний центр допомоги охочим вийти з комуністичної партії Китаю зі штаб-квартиру в Нью-Йорку оголосив про важливий рубіж. Кількість людей, які офіційно вийшли з КПК і всіх пов'язаних з нею організацій, досягла 450 мільйонів. На честь цієї історичної позначки центри допомоги в багатьох країнах провели урочисті заходи. Комунізм – це дуже погано. Ми бачили, що відбувається у Венесуелі та на Кубі. Вихід з організації КПК це мирний розпад. КПК, ліквідація сил зладиспісмирний руху виходу з компартії Китаю розпочався 2004 року. Його ініціювали прихильники Фалунгун. Відтоді він поширився по всьому світу. Понад 100 мільйонів людей у всьому світі практикують фалунгун. Проте лише Компартія КНР пустила в дію всю потужність держави для придушення та переслідування цієї духовної групи. Члени руху використовують онлайн платформи, вуличні намети та громадські заходи, щоб закликати людей вийти з комуністичної партії Китаю та пов'язаних з нею організацій. Усе це роблять волонтери, присвячуючи цьому свій час та сили. Вони кажуть, що на відміну від інших організацій та політичних партій, для вступу до компартії треба підняти кулаки і виголосити урочисту присягу під червоним прапором. Члени партії не можуть добровільно з неї вийти за винятком випадків виключення самою партією. вступаючи до Комуністичної партії Китаю ви повинні підняти кулаки і заприсягтися присвятити своє життя партії. Ця присяга виістина злощасна. В Україні, де править КПК, вихід означає стати ізгоєм суспільства чи навіть ворогом. Саме тому, оголошуючи про вихід, деякі люди використовують псевдоніми, щоб захистити себе. наполегливість і зусилля прибічників по гідні захоплення. Я вірю, що найвірніший шлях мирний, раціональний та ненасильницький. Ви обрали правильний шлях і стали на бік історичної справедливості. Дякую за ваші зусилля рух тісно пов'язаний з публікацією книги дев'ять коментарів про комуністичну партію. У листопаді 2004 року газета The Epoch Times опублікувала серію статей, у яких було подано системний аналіз КПК, її сутності, особливостей, історії та сучасного стану. Ця публікація викликала хвилю виходу з КПК та всіх пов'язаних з нею організацій по всьому світу. Глобальний центр допомоги з виходу з КПК у 2020 році запустив ще одну ініціативу: петицію. Покінчимо з КПК на Сьогодні її підписало понад 5 мільйонів осіб. Ви також можете це зробити посилання в описі